Росія хоче захопити Україну в три етапи. дві тисячі двадцять шостий рік буде вирішальним, адже стратегічна мета Російської Федерації – підкорення України. Перше – це фактичні бойові дії. Друге – це окупація або знищення такої величини української території, щоб гарантувати економічну життєздатність України лише за згодою Російської Федерації. Ну і третє – Україна нібито має стати для Р Ф залежною, як то Білорусь. Росія не зупиняється атакувати Україну з повітря та на фронті, ба більше аналітики припускають, що ворог має певні етапи в захопленні держави. Вони також вважають, що поєднання бойових дій, економічного та політичного тиску допоможе Росії змусити Київ поступитися. Ну і аналітики оцінюють, що Росія бачить підкорення України за трьома фазами. Перший етап передбачає захоплення достатньої території, щоб створити економічно життєздатну зону, а саме вихід до Чорного моря під контролем Москви. Далі, як пише видання, Кремль може застосовувати економічні та політичні важелі, погрожуючи повторним вторгненням, щоб нав'язати політичний контроль. Ну і на останньому етапі росіяни можуть поглинути Україну подібно до моделі із Білоруссю. Знову ж таки, успіхи Росії на фронті обмежені, хоча окупанти просуваються в окремих точках. Водночас Москва все частіше б'є по містах та інфраструктурі ракетами та дронами. Ну і як ідеться в матеріалі, далі буду знову ж таки цитувати, Кремль прагне зламати хребет українського опору. Україна була відкрита до переговорів, але нездатність її партнерів чинити тиск на Росію натомість дозволила президенту Росії, рашистському диктатору Путіну, зволікати, щоби змінити факти на місцях. Аналітики вважають, що міжнародні партнери України можуть змінити хід війни, зосередившись на реальному тиску на Російську Федерацію. Також припускають, що це можливо за збільшення постачання озброєнь і підготовки військових. Якщо Захід підтримає Україну матеріально і дипломатично, то, за словами аналітиків, припинення вогню можна досягти у дві тисячі двадцять шостому році, який вони назвали вирішальним. Ну і також в матеріалі зазначається, що економічний чинник може стати критичним у дві тисячі двадцять шостому році. Зниження цін на нафту та удари по ен пе зе все ж виснажують Росію. Якщо партнери України посилять санкції та удари по експорту нафти, це, припускають аналітики, стримує російські можливості фінансувати наступи. Ну і далі знову ж таки цитую. Поки Росія може продавати нафту, газ та іншу сировину, вона має засоби для отримання готівки для фінансування озброєння та вербування, зазначають у матеріалі. Росія також стикається з проблемою поповнення армії. Значний приріст відмічали у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять п'ятому роках, але потік солдатів все ж таки скорочується. Щоб зберегти темп операції, Кремлю доведеться або змінити тактику, або знайти нову модель мобілізації, кажуть у виданні.
Президент нашої країни оприлюднив допис у своєму телеграм-каналі, де ем, написав наступне. А саме він обговорив із Сирським підготовку нових діпстрайків, Конкретні напрямки та очікувані результати. І також головком доповів президенту щодо ситуації на Покровському напрямку та Запоріжжі. Росіяни збільшують кількість і масштаби штурмів. Ситуація складна, і погодні умови сприяють атакам. Однак трохи краща ситуація в Куп'янську, є результати в наших воїнів, і це вже тенденція кількох тижнів. Тобто ось такі от дійсно приємні новини з'являються. Що ще говорив президент нашої країни Володимир Зеленський, маємо змогу заслухати далі.
Бажаю здоров'я. Сьогодні в Херсоні вже третя річниця звільнення міста від росіян. Окупанти втекли звідси. Ми пам'ятаємо, як сміливість наших людей зробила це, як українські прапори повернулись у місто, місто Херсон. Я дякую кожному нашому воїну, хто бився заради Херсону, кожному, хто захищає це прекрасне місто зараз, життя наших людей. Провів сьогодні тут нараду з усіма, хто відповідає за безпеку. Також були наші військові сили безпілотних систем. Визначили, що треба дати Херсону, щоб було більше захисту, тисячі ударів російських дронів щомісяця проти цього міста. Фактично постійна така загроза. Визначив, що наші сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші підрозділи збільшать тут спроможності, саме спроможності захисту. Важливо все це реалізувати. Визначили завдання для захисту доріг, логістики. Урядовці допоможуть. У п'ятницю я проведу спеціальну ставку щодо прифронтових міст. І сьогодні є також рішення по енергетиці, по обладнанню для Херсона, фінансування додаткове. Максимум завтра ці рішення мають бути ухвалені урядом на рівні відповідних міністрів. Обласна влада дала запити на потреби громад Херсонщини. Це повинно бути забезпечено щодо садочків, підтримки освіти, всіх соціальних потреб. Люди тут заслуговують на більшу підтримку. Я вдячний усім, хто береже наш Херсон, працює тут для дітей, для того, щоб місто та громади функціонували, щоб було забезпечення життя. Найменше, що може зробити держава, це шана, вдячність. І визначив сьогодні в Херсоні саме таких наших людей. Я їх всіх відзначив і нагородами, і волонтерів, зокрема Андрія Петухова, вчителя, Ларису Паладій, лікарів, рятувальників, поліцейських, інших наших захисників міста. Зірку Героя України я передав синові справді героя-фермера, якого дуже добре знали в Херсоні та в усій нашій державі, Олександра Гордієнка. Він багато, дуже багато зробив, щоб Херсонщина жила, щоб розмінувати наші українські землі, захистити від дронів. Ми пам'ятаємо його, ми шануємо усіх наших людей, які дбають про нашу державу.
про свою громаду, про ближніх іноді навіть більше, ніж дбають саме за себе. Дякую всім, хто з Україною. Дякую всім на нашій Херсонщині. Слава Україні!
Тим часом і у Кремлі, знаєте, дуже багато заяв лунає. Я завжди говорю про те, що мені інколи здається, що рашисти вже не можуть ще нижче пробити дно, але з кожним разом у них виходить це зробити все яскравіше і яскравіше. Тобто дня, дна, знаєте, для рашистів, перепрошую, дійсно немає. Ми це з вами вже давним-давно переконалися з усіма їхніми подіями, так би мовити. І ось зараз Лавров робить деякі заяви, міністр закордонних справ Р Ф, так, а саме а там говорять про те, що назвали демілітаризацію України обов'язковими умовами для завершення війни. Про це він заявив і наголосив на необхідності захисту, захисту для нацменшин, прав захисту нацменшин в Україні, відновлення статусу російської мови та припинення переслідування канонічної У П Ц. Лавров запевнив, що Росія готова до мирних перемовин, але лише за умови врахування всіх вищезгаданих принципових позицій. Це ми а, визнавали Україну, яка не була... Так, перепрошую, деякі слова не буду говорити через вразливість Ютубу. Знову ж таки, говорять про те, що яка не забороняла російську мову, і ми визнавали її проєктом, який відповідно до Декларації незалежності був позаблоковою державою. Ну і нагадаємо, Лавров говорить про те, що нагадаємо, відмова Росії піти на поступки щодо своїх умов для завершення війни в Україні призвела до зриву саміту Трамп-Путін у Будапешті. А, знаєте, хочеться Лаврову сказати, да що ви говорите? Тобто бачимо, що дійсно його заяви все нижче і нижче. І далі, до речі, ще маємо змогу такий невеличкий шматочок його цієї бредятини заслухати, тож давайте з вами це зробимо.
Но они прекрасно знают нашу позицию. У них есть, как я уже сказал, наша позиция на бумаге. Она никакого секрета не представляет. Она была озвучена президентом Путиным в июне двадцать четвёртого года, когда он выступал в Министерстве иностранных дел, излагая наши принципиальные подходы и по Украине, и по отношениям с Западом. И
Ну, тобто, дійсно, бачите, навіть довго не захотілося його слухати, тому що те дно, яке він пробиває, воно тягне за собою всі ті думки Кремля, які в цілому в них залишаються, вони ніяк не змінюються. Вони в кожному якомусь засіданні зібранні говорять про те, що вони готові до миру, але є декілька але, і ці але вони не вписуються в рамки того, до якого миру готові ми, українці, судячи з того, що рашисти розпочали війну на території нашої держави проти нашої держави, і мені здається, це є досить логічним.